Доброго дня, шановні мешканці Бродівського, Буського і Радехівського районів. Я Закала Іван Ярославович, модератор Центру надання правової допомоги Буського місцевого центру з надання вторинної правової допомоги. На виконання закону України про надання первинної допомоги громадянам, прийнятого в дві тисячі тринадцятому році Верховною Радою України, по всій Україні першого липня створені сто центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Для отримання такої правової допомоги жителі наших районів можуть звернутися до місцевого Буського центру, який знаходиться в місті Буську по вулиці Петрушевича, вісім. Телефон два одинадцять дванадцять. В цей, до цього, до цього округу входить Буський район, Бродівський, Золочівський, Кам'янко-Бузький та Радехівський райони. Е, які послуги надає цей центр? Е, захист потерпілих і свідків у кримінальних провадженнях, здійснення представництв інтересів осіб у цивільних та адміністративно-судових справах, складання документів процесуального характеру. Щоб отримати цю допомогу в нашому центрі, до нас можуть звертатися такі категорії осіб: малозабезпечені, інваліди, біженці та особи, які потребують додаткового або тимчасового захисту, ветерани війни, учасники бойових дій, АТО, особи, які мають особливі заслуги, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, безпритульні діти, особи, які належать до числа жертв нацистських переслідувань, особи, щодо яких суд розглядає справу про обмеження цивільної дієздатності, особи, щодо яких суд розглядає справу про надання психіатричної допомоги, реабілітовані, особи, які є свідками, потерпілими у кримінальних провадженнях. Для отримання безкоштовної правової інформації, консультації та роз'яснення потрібно звертатися за місцем проживання до суб'єктів надання первинної правової допомоги. Такими суб'єктами в наших районах є. В першу чергу це є відділення юстиції в наших районах, які повинні надавати роз'яснення і первинну правову допомогу, а також всі, всі державні органи та органи місцевого самоврядування, які є на, наш, на територіях районів. Просимо звертатися. Найближчим часом ми проведемо семінари з сільськими головами і секретарями сільських рад. Вони будуть надавати первинну правову допомогу. Також первинну правову допомогу надають всі юридичні служби та адвокати, які розташовані в наших районах.
Коли є хороше сполучення до Буська, то бажано самим привезти до- пакет документів. Е, Які документи ви отримаєте, ви можете отримати в пунктах первинної правової допомоги. Це тобто в е, Міністерстві юстиції, в органах Міністерства юстиції та е, в органах державної та виконавчої влади і в органах місцевого самоврядування. Е, Просимо до нас звертатися, ми завжди будемо раді вас бачити в центрі в Буську і по можливості будемо надавати безкоштовно е, вторинну правову допомогу. А це е, е, надання адвокатських послуг за кошти, за, за кошти держави.